Доброго дня! Вас вітає компанія «Зварювальні технології». І сьогодні в нас на огляді магнітний свердлильний верстат D X шістдесят. D X шістдесят на сьогоднішній день, без сумніву, найкраща машина середнього класу. Верстат, в якому реалізовано найкращі технічні рішення. Має інноваційний ергономічний дизайн. Має великий запас потужності. У конструкцію машини закладені рішення, які забезпечують легку, велику довговічність, високу продуктивність і надійність. Особливості даної моделі: зручна фіксація переміщення приводу, редуктор у масляній ванні, ергономічно прогумована рукоятка, гніздо шпинделя, конус Морзе третій, впевнена передача високого моменту, що крутить, захищені кнопки керування верстатом, потужна станина спеціальної форми, найкраща жорсткість. Характеристики даної моделі: потужність тисяча п'ятсот ват, частота обертів двісті п'ятдесят — чотириста п'ятдесят обертів на хвилину, напруга двісті двадцять, сила тяжіння магнітної основи п'ятнадцять тисяч ньютон, максимальний діаметр корончатого свердла шістдесят міліметрів, максимальний діаметр спірального свердла тридцять два міліметри, максимальна глибина свердління сімдесят п'ять міліметрів, робочий хід сто сімдесят міліметрів. Комплектація даної моделі: магнітний верстат, система охолодження, ремінь страхувальний, патрон свердлільний з конусом Морзе на Велдон дев'ятнадцять, ключі шестигранні. А якщо вас зацікавила дана модель, звертайтеся до наших менеджерів за посиланням.